Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на зв'язку. Я Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Так, сьогодні двадцять восьме грудня. Буду в районі центрального базара. Хочу зайти подивитись, що там продають, які ціни. У нас засніжило, сніг, ну, але потихеньку вже розтає. Так, я на базарі, зараз перейду на ту сторону. Ступені скользкі, треба обережно. Накатали дорогу, тут так слизько, капець. Треба бути дуже обережному. Ой, розтає. Ой, вони продають. Ой, не дай Бог упасти, дуже скользко, хай Бог милує. Хоч би це ж базар, хоч би так посипали чимось. Чи що, я не знаю.
Женщина прямо вот.
Носки. Ось. Розпродажа, так сказати. тридцять двадцять. Ой, боже, мужчина чуть не впав. Такі ялиночки новорічні. Яблуко тридцять п'ять. Так, тут капуста тринадцять. Ой, посипають. Тут посипають, спасибо. Посипають, дякую людям, що посипають. А тут ось посуд, гляньте, який гарний. От ці глиняні, їх можна і в ці, да?
Все для духовки.
Для духовки.
Все для духовки. Это любая глина для духовки.
На плов, на либо що, да?
Да, и для плова. Да, смотрите.
Ой, а ось гляньте, ще й лопатка така.
Лопата — это подача, да.
Таке колоритне все.
Да, подача.
Ну, та я дивлюся, що на подарунок такий буде подарок хороший.
Конечно, оно ж все идет в коробках. Они приходят в коробках.
Це що, тривога, да?
Да, вот такой кувшин, смотрите, чайник заварный. Вот, турка даже есть такая вот она.
Окей. Ну, її ж на газ не поставиш, да?
Можно, можно, да, на ма- на медленный газ, на вот это, на, на маленькую подставочку ставите.
На газ? Та ви що?
Когда снимаете, не ставьте на металлическую, э, на деревянную, на, на тряпку на какую-то, чтобы не было разницы температур.
М-м, ну, понятно.
Есть у меня еще и с белой глиной.
А, а откуда это воно?
Це Славянск.
Есть еще.
Донецкой области, Славянск.
Да.
А почему це? триста п'ятдесят п'ять.
Да, на ноль пять тут объем хороший.
Вообще красиво. Орел такий.
И смотрите, вот такой еще кувшин у нас тут остался еще один.
Угу.
И вот рыба.
Під вино.
Да, это под вино и рыба, смотрите, он такой.
Угу. Косова яка гарна. Глянь. чотириста сімдесят п'ять. Дуже гарно, так на подарунок, да? Бути добру.
Ви подивіться, які вази красивые. Вот, смотрите, он в форме сома.
Угу. Так, почалася тривога, гудить. О, от ця точка посуду, вообще, я оттуда еле вийшла. На що не гляну, все мені подобається, все хороше, все мені как бы надо. Ну, як надо? Мені то нічого не надо, но надо. <laughs> Ой, замерз собачка. Такий гарненький, товстенький. Видать, підкармлюють тут на базарі. Ось чемпіон двадцять п'ять. Яблуки. Хурма сімдесят чотири. Скільки зараз?
пятьдесят пять и семьдесят.
десять сімнадцять. Ну, як би не дуже рано, але людей багатенько. А ось хурма сто двадцять. Видать, корольок. Ну, там різні сорти, как би і ціна різна. Так, а де ж тут павільйон? Я тут взагалі-то була вже один раз на цьому базарі, але неудачно. <laughs> Колись приїхала, та я не знаю, роки два назад, напевно. А він чи закритий був, чи що, я не знаю. Такий було геть-геть пустенько. Кутя п'ятдесят п'ять. Ось потрібні робітники на роботу. Так, це павільйон. Ну, глянемо, що тут продають. Тут усе під вітриною. Качка сто п'ятдесят дев'ять, гуска сто сорок дев'ять.
Філе сто п'ятдесят чотири. А, сто дев'яносто дев'ять. То я не туди глянула. Фарш сто сорок дев'ять, в общем, сто п'ятдесят. Стегно сто п'ятдесят дев'ять. Гомілка вісімдесят дев'ять. Крило сто дев'ятнадцять, четвертина вісімдесят. Крила вісімдесят дев'ять. Кури сто п'ять. Так, а тут свинина. Ой, а що це таке? Ковбаса для тварин. А, для тварин по п'ятдесят гривень. Може, кому надо. Ковбаса для тварин. Напевно, срок годності вийшов термін. І вони для тварин посписували. І ось це все для тварин. Для тварин. сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. Оце для тварин. Ковбаса сто тридцять дев'ять також. Ну, оце вже, мабуть, хороше пішло. Крило качине п'ятдесят гривень, шия куряча п'ятдесят п'ять, ось ніжки тридцять три, двадцять п'ять, а ось яловичини п'ятдесят гривень на холодець. П'ятак свиньї, п'ятак. Він такий, він такий смачний, кажуть. Так, це ось свіжа, охолоджена двісті дев'ятнадцять, ребро двісті дев'ятнадцять, двісті п'ятдесят дев'ять, ошийок триста. Людей багатенько, люди скупляються, сири ось всі возможні. Рибка. А, це для тварин написано. Ось ось зубатка шістдесят дев'ять, це вже не такий хороший, не для тварин. Оселедець сто сорок дев'ять, скумбрія триста без голови, сайда дев'яносто дев'ять, Аргентинка, Аргентина сто двадцять дев'ять, хек сто вісімдесят дев'ять, а мінтай сто сорок два, трошки дешевший. Це тут солена рибка, оселедець сто шістдесят дев'ять. Це ціни за сто грам. сімнадцять, п'ятнадцять, дванадцять, навірно, по розміру.
Хребет шістнадцять. Так, незручно там знімати, тому що дуже-дуже-дуже багато людей. Яйця ось шістдесят сім, сорок дев'ять, шістдесят шість. Також ціни різні, напевно, від сорту і від розміру. Розмір має значення кругом. <laughs> Якби великий розмір. Це добре. Ой, а тут так, так пахне, гляньте, хлібчик. Хлібчик, випічка. Булочки. Ой-ой-ой, яке все гарне. Тут також посипали так хорошо, хоч і ти. А там в началі ринка це, там в началі базара це взагалі яка-то жесть. Ну тут також каша, але відчувається, що посипали і так більш-менш нормально. Так, а ну тут що тут є? Тут нічого нема. Тут, казали, на стійках антикваріат продають. Ну, навірно, нельотна погода, да. Книги всі возможні. Дуже багато продають. Це тут монети. Монети продають. Ну, мене не цікавлять монети. Я що тут зайшла, не пойму, куди виходить, в яку сторону. От де виход? Сюди. Ялинки кругом продають на кожному кроці. Гілочки продають двадцять, тридцять, п'ятдесят. У мене вже гілочка є, три штучки мені подарили. Я, коротше, похихікала і подарили. <laughs> Там дома, дома на районі. Яблуки тридцять п'ять, он кавуни, глянь, такі гарні, сто п'ятдесят, помідори сто шістдесят. Квашене. Квашене бочкове написано, сушка. Ой, аж сюди груша пахне. Це груша сто п'ятдесят копчена. Узвар сто двадцять.
Як ти його кльопнуть, ну треба на щось ставити.
Фундук. А він легкий фундук, чи такий важкий, легкий, да?
Да, да.
Обліпіх. А ото її якось перемелюють з медом чи з сахаром.
Не, это хороший, полный.
Чи масло делаю.
І масло ви самі не зробите.
Що лупається, як оці орешки воно.
Ага.
Сейчас я вспомню, как они называются.
Гриби по двісті. Ну, я гриби люблю, але боюся. Купляю ці е, вішенки. То є шампіньйони, я шампіньйони не люблю. Вони ніякі, як би, що попало. А купляю вішенки і мариную. І дуже-дуже смачні. Кстати, хто не знає, з вішенок можна і відбивні робити. Отак от вони ж такі лопаті, да, гриби. Отак от їх чуть-чуть відбить. І в яйцо муку в кляр, да, і жарить дуже-дуже смачні. Так, де я зайшла? А тут пахне пірожки. А що ж за пірожки, гляну? Очередь. Пирожки, пирожки з капустою, з картошкою по двадцять п'ять гривень. Так, а ну сюди ще зайду. Я взагалі-то е, спеціально на базар не збиралася, просто тут справи в цьому районі, та думаю, зайду ще на базар гляну. Гляньте, горобчики. Гляньте, вони як шарики. Як шарики, такі товстенькі. Чемпіон сорок. Тут на цьому базарі я бачу трохи дорожче, ніж, ніж як його, в Довгінцево. Бачила в інтернеті відео, тут недалеко від цього базару є сквер, я не пам'ятаю, як він називається. Коротше, він розташований на місці старого кладовища. І там показують, що навіть дорожки зроблені з надгробних плит. Ну, коротше, таке містичне місце. Хотіла оце зайти подивитися, але е, сніг, як би, нельотна погода, там нічого не роздивлюся. Приїду іншим разом ще.
Хомячков.
А, травичка. Зелень, да?
Да. Ось таке дуже.
Редька. А редька почем?
п'ятдесят кіло. Можете вибрати, зважу.
Ой, так пахнуть эти у вас соленья.
Соління все. Є, все, що хочете.
Калина.
Калинка.
Це п'ятдесят кілограм? Чи як ви?
п'ятдесят яка, одна зв'язочка.
А, одна в'язочка п'ятдесят. Я думала, кілограм. От, отстала от жизни.
Ні, та як і на кілограм не важу, да.
<laughs> Понятно. Зелень пятнадцать, двадцать. А, а у вас почем укропчик?
По пятнадцать вся зелень, кроме салата, салат двадцать.
пятнадцать, двадцать.
Добро, Наталья Васильевна. Сейчас, момент, даю. Вот это дело.
А ось вот эти. На ялинку. Ось гляньте, які тут є, е, іграшки на ялинку.
Да, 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 там, черт его, там такая система сложная.
Оце, мабуть, такі рибки у всіх є, да?
Да, да, да.
Що тільки немає. Раритет продають. Боже, оце такі, я теж помню. Так, заблудилась. Зайшла десь на запчасті. Треба виходити десь на виход. Так, на базарі є все. Усе. Що треба, всі на базар. Такий собака гарний, гляньте, біленький. Так, йду на виход. Тут взагалі дуже-дуже слизько. А тут ось наче як посипано. Вчора написали в новинах міста, що десь ну, з якоїсь ферми збіг лев і коні, і по місту ходили. <laughs> Головне, щоб вони на базар не зайшли. Ну, та вроді би на вечір половили. Трохи на волі побігали. Я навіть не уявляю, як вони могли втікти. Вже голодні були. Так, буду йти на зупинку. Боже, все собаки бідні. На льоду. Фу, мені аж жарко находилась. Розжарилась. Так, їду. Ви знаєте, жалію, що не купила ту керамічну турку, так що іще приїду за нею. Дякую всім за увагу, коментарі. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.